Важливіше це навчити людей відрізняти добро від зла. І от сьогодні у людей там проблема.
Найпростіше і найскладніше.
Да, там проблема, вони не можуть розрізнити добро від зла в даний конкретний момент. От іде Колорад.
Угу.
І от, от їхнє ставлення, тому що вони не вміють розрізнити, вони не бачать, коли що він ховається за дитиною, стріляє з дитячого садочка, вони не розуміють, що це за зло.
А є якесь чарівне слово, яке б могло б дозволити розрізняти?
Ви знаєте, взагалі це насправді найбільша проблема і мистецтва, і взагалі всього.
Що має бути?
Мудрі люди кажуть, а ми повторюємо, що єдине, чому ми можемо навчити дітей, це зав'язувати шнурки і відрізняти добро від зла. І якщо не зав'язувати шнурки більше все-таки навчилася, то відрізняти добро від зла, воно настільки ситуативно, настільки от, от, от сьогодні і зараз, те, що ми вчора говорили, толерантність, вони теж такі, їх треба зрозуміти, тому хай скрізь стоїть Ленін, тому що бабушки буде обідно.
Угу.
Сьогодні обертається кров'ю. От такі прості речі, начебто, да, от хто б, хто б міг сказати, російська мова раптом виявилася радянською мовою.
Якщо по країні стоять пам'ятники катам, в цій країні буде литися кров. Є такий закон. І ніде від цього не дінешся. Тому що якщо ми прославляємо катів, ми дітям даємо приклад. Йому поставили пам'ятник за те, що він убив багато людей. А цьому за те, що заморив голодом, так? А цей найкривавіший, власне, по фізичному, по кривавих вбивствах. І, і от і ми маємо що? І ми маємо війну.